Значить, ем, сполучимо, е, значить, в кожному батончику буде е, притча чи слово, яке дає підтримку. Як виник бренд «Доброїж»? Він виник, мабуть, спонтанно. Бо все, все, що відбувалося, воно виникало якось так от само по собі ніби. І ти був при цьому присутній. Тобто був такий в нас магазинчик «Еко». Він працював і, е, я пам'ятаю, там старший що з'їв, син, алергія висипала, і ти такий думаєш, а як би так, щоб він їв, і було корисно, і, і впевнено, щоб ти знав, що це дійсно корисно. Ну і з'ясувалося, що в Сумах нема таких магазинчиків, де можна прийти, купити все, що завгодно, і бути спокійним. Досліджувати там, читати на етикетку чи здавати на аналіз, ну це не вихід. І відкри-, відкрили магазин. І щоб його наповнити, необхідно було чимось наповнювати. Асортименти були маленькі, і тому вирішили, що це солодощі. І...
Це було шість років тому.
Да, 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 шість років тому. І е, мій друг, кум, розробив е, е, такий плакат. Е, і там написано було, що ти їш? І такий їжачок, що ти їси? Типа. І він був направлений в магазин. А е, одна дівчинка допомагала, Аліна її звали, її е, хлопець, дизайнер, е, розробив етикетки, і назва народилася «Доброїж». Це вона запропонувала. Типа, ось у їжачок є «Доброїж». І так стався «Доброїж». М'ясорубка, звичайна, ручна. І друг мені порадив, каже, е, чіпляєш тут дрель, коротше, і швидко воно крутиться. У мене відео є, як я оцією дрелью, коротше, ну, перемелюю батончики, ну, сухофрукти, бо вони і так важко мололися, це таке було зусилля. А от з дрелью нормально так.
Експериментували, що можна зробити з корисних інгредієнтів смачного солодкого на кухні вдома. Зробили вдома батончики, пригостили друзів, вони кажуть, ну, як смачно, давайте в етикеточку і в магазин. Бо, ну, насправді шість років тому не було такого.
Тема еко, екологічності, свідомого відношення до харчування, вона вже була на поверхні. І тому люди за це бралися і відкривали, і тому зараз, в принципі, воно вже так і стало нормою життя.
Набуло поширення, да.
Так, так. Тому цікаво, так.
Насправді, ось спочатку продукція продавалася лише в нашому магазині в Сумах, і е, Відправлялася в інші міста України по всім екомагазинах, в кожному обласному центрі. А в Сумах ось почала набувати поширення лише під час війни, ось лише два роки, як ми почали поширювати продукцію в Сумах. Бо ми навіть на інстаграм-сторінці робили опитування, як ви думаєте, з якого міста виробництво Доброїжі, і нам відповідали там відсотків сімдесят голосів Київ і тридцять голосів Львів, тридцять відсотків. Ніхто не думав, що в Сумах наше виробництво, да, тому ну, ми якось були дуже заклопотані ось обсягами, відправками і е, Суми, ну, рідне місто відкладали якось на потім, на потім. І під час війни лише почали в, ну, в амбарах, там, в кав'ярнях по місту Суми багато точок. У нас окрема менеджер, яка є, яка по Сумам працює.
Ну, насправді, це ще проєкт такий спільний, тому сказати, що воно все так легко складалося само по собі, тому кожен, кожен член, членкиня, ну, команди нашої, він важливий надзвичайно. Тому сказати, що там, да, ідею цю, об'єднавши людей, реалізувати це одне, але насправді кожен на своєму місці діяв максимально відповідально і з любов'ю. І тому завжди такий, приходили люди, вони залишались працювати, і завжди таке було, ну, типу, я питав, чим цікавиться людина, куди вона йде, і така завжди була резюме в кінці. Ну що, робимо як для себе. Тобто я не кажу там, де прибирати, просто робиш як для себе. Оце ключовий фактор, робиш як для себе. І все. І це, це найголовніше. Тому, в принципі, у нас і принцип такий: дівчата самі нараховують собі зарплату. Тобто самі вирішують, коли йти на роботу, тому що є якийсь план, наміри, кожного є свої якісь домашні плани, і це важливо поєднувати. Тобто повинна бути якась гармонія, тому що е, завжди ти е, втрачаєш щось, коли ти, в тебе є перекос в якусь в один бік. І тому всі кажуть, ну як, як у вас тут працюєте? А отак от. Ну, батончики всі розробляють. Тобто, взагалі сказати, що спеціальний технолог розробляє, ні. Тобто, проекспериментували, а давайте отак, давайте отак. От. І, тобто виходить, що це якась така спільна діяльність, кожен на своєму місці робить батончики і е, постійно покращує. Каже, а давайте от додамо оце, воно буде смачніше, чи оце. Тому м-
Ну, ось у нас виникла ідея там, а от у нас немає полуничного і чорничного смаку. Дівчата думають, так, а з чим його буде гарно поєднати? Ну, зробили там декілька варіантів, от кожного разу це робиться там декілька варіантів, там п'ять, сім. А ми сідаємо за чайком, дружною командою і прям рейтинги виставляємо, так, першому варіанту скільки балів, ну, десь вісім з десяти. І ось так ось відбираємо найсмачніший.
найкращий бізнес – це бізнес відкритості. Коли ти взагалі тобі нічого приховувати. І м- торік, мабуть, в листопаді була ситуація, коли дванадцять, з дванадцяти областей підприємців, близько п'ятдесяти зібралися в Сумах. Була така доповідь, кожен ділився якимись своїми напрацюваннями. І нам сказали, що ви готові, щоб до вас п'ятдесят чоловік прийшло на екскурсію?
Ну, насправді для виробника це такий е, виклик. <laughs> І з сумських виробників не всі погодились прийняти у себе е, ну, підприємців зі всієї України. Да? Це якось показати себе во всьому, в чому ти є.
І це от можливість бути щирим і відвертим, що нема нічого досконалого. Ти до чогось прагнеш, але це якась більше вектор, а не кінцева мета. І ми відкрилися, потім буквально там через тиждень, через два нам давали грант ООН, і вони кажуть, ми б хотіли до вас, будемо приїжджати, можна до вас заїхати, подивитися. І приїхали американець, англієць і наш один українець. І я тут їм розповів, ми години три тут їли, я їм розповідав, коротше. І це то, також про відкритість. І вони поїхали, і в січні дзвінок, добрий день, це типа з, це з організації ООН, чи можна до вас приїхати, зняти при вас е, сюжет, типа зйомку. Я кажу, та ми давно вас чекаємо, кажу, вже, <laughs> що ви не знаєте. І приїхала гречанка Силія, знімальна група, вони знімали. І от випустили, мабуть, пару тижнів назад такий короткий фільм про ООН, про, на пару хвилин про наше виробництво. <laughs> Тому це про відкритість.
Ти кажеш про недосконалість, неідеальність. Ось в чому я впевнена на сто відсотків, що ми ідеальні, це у нас ідеальний склад батончиків. От, ну, просто ідеальний, без будь-яких там домішок, барвників, ароматизаторів, сто відсотків натурально, можна хоч маленьким діткам, хоч вагітним. Ну,
Ні, ще в нас ідеальна команда ідеальна. От вообще, скільки таких падінь там, от ми ще два тижні тому е, так вирішило, вийшло, що м, накопичився борг по оренді за війни, різні причини. Зібрав там людей, сто двадцять друзів в Телеграмі і розповів їм про ситуацію. Вони: Костя, продовжуй свою справу, ми от із розбатончиків замовимо, а давай ото. І виявилося, що дійсно оця от, як мені один каже, веб три нуль, тотальна відкритість, кращого ведення бізнесу нема. Коли ти можеш задати будь-яке питання. А що ви робите з того? А можна вас на екскурсію на виробництво прийти? Можна. Що ще ви хочете? Та на все відповімо. Все, що хочете, на всі питання дамо відповідь. Ні, ну ми ж тут народилися, як, як по-іншому. <laughs>
ну, де живемо, там і працюємо. Ну, як.
Да, люб... Любов взагалі починається, всі там, е, хто хоче світ врятувати, а любов починає звідси проявляти. От до сім'ї, там, до того міста, де живеш. Там.
От воно тільки тут. Тут розширився, далі поширився. І тому е, в Сумах, якщо буде все добре, а ідея в чому? Щоб в кожному магазині були такі цінники чи відділи, написано «Зроблено в Сумах», «Зроблено на Сумщині», «Зроблено в Україні» і «Зроблено в іншому світі». І тоді людина своєю гривнею свідомо обирає, куди вона проінвестує гроші. В першу чергу, ясно, Суми, потім Сумщина, потім Україна. А якщо вже нема, тоді інший світ. І тоді кожен може свідомо це робити вибір. І тоді гроші будуть йти не кудись за кордон, вони тут будуть осідати. І це найпростіший спосіб. Тому зараз чекаємо, хто з сумських, в першу чергу, мереж, магазинів підхопить цей виклик. Зробити в одному, в декількох магазинів от саме це. Цінники на продукцію, щоб сумчани обирали сумське.
Навіть коли почалась війна, нам пропонували релокувати бізнес там на Західну Україну, як багато там хто зробив.
Да.
Але ну, було стійке відчуття, що ні, ми маємо залишитися тут. Але ось ті люди, що приїхали і ось оглянули сумські виробництва, вони були просто шоковані, наскільки тут все, ну, працює. І вони кажуть, у нас просто, там, хто живе на Західній Україні, там зі Львова, Івано-Франковська, вони кажуть, не може бути жодних відмазок, <laughs> як працювати, бо якщо в Сумах бізнес працює, то...
Я думаю, що Суми еволюціонують завдяки тому, що, от, до речі, це виробництво знаходиться двадцять п'ять кілометрів від кордону з Росією. І тому, коли ти, ну я такий даже такий, я бачу картину, що відбувається з Доброїж. І така мапа, двадцять п'ять кілометрів від кордону, це зруйнований оцей от гуртожиток після ракети. І, і такі відразу сприйняття зовсім інше виникає. І м, я думаю, що це може бути прикладом для інших людей, що можна за будь-яких умов, які б не були спади, рухатися далі. Суми може стати тим майданчиком, звідки таке якийсь приклад відродження, коли ти знаходишся близько від кордону, а Сумська область – це умовно п'ятсот шістдесят кордону, і двадцять кілометрів кордону – це пів Сумської області. Тобто, фактично, ми одне прикордоння тут. І в цих умовах тут живуть люди, дійсно залишаються жити, які мають сміливість, які е, мають дещо більше в серці. І тому цим варто ділитися. Е, ну, стратегія у нас, е, ну, як завжди, нема стратегії. <laughs> Найкраща стратегія – бути щирим. Плюс у нас кожен же батончик, він несе емоцію. Тобто абрикосове щастя. Тобто це можливість усвідомити, що для мене щастя. Бо люди часто не проживають позитивні емоції, тому що вони не знають взагалі, як їх відчувати всередині. Кожен батончик – це певна емоція, яка пробуджується в тобі. Значить, тут шість батончиків. Вони називаються, це шрифт Рутенія, український наш шрифт. Сила духу, сила віри, сила життя, сила любові, Так.
Давай.
Ой. Сила єдності і сила волі. І ще е, сьомий батончик, бо сім – це ж таке сакральне число, сім днів тижня, сім нот, сім кольорів веселки. Наталя вон на виставці давала військовому, ну, ми всім давали військовим, що пригощали цим батоном.
Пригощали просто в подарунок.
І під, підходить військовий, Наташ, ти даєш йому сила життя
Ну так, він такий якийсь так отрешений вообще, весь в собі. Я кажу, ось вам хочемо подарувати батончики, а, сила віри і сила, і сила життя.
і, і сил життя.
Да? Я дивлюсь, він так відійшов, так вчитується, вчитується в назву, потім так стоїть, то сльози витирає. Ну, це було дуже зворушливо, бо ну, якось ти щось робиш, щось, звісно, з душею, але коли бачиш цей відгук, що це дійсно знаходить сенс всередині.
Да, тобто сенс він завжди є, просто його можна усвідомити чи не усвідомити, і читаючи ці слова, людина може в момент ем, десь на нулі, а туди ніяка інформація не доходить, туди можливість тільки попасти через їжу. Оце єдиний, тому що військові беруть їжу таку, типа на тут і на зараз, швидку, це батончики. Назва цієї серії «Військовий оберіг».